Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про корекцію сідниць. Я Павло Денищук, пластичний хірург більш як з 30-річним досвідом, і ми будемо говорити про глютеопластику, які можливості змінити форму і об'єм сідниць. І зразу хочу сказати, що в цій ситуації є два варіанти зміни об'єму сідниць і розміру сідниць. З мінімальними рубцями, з мінімальними травматичними підходами це використання сідничних імплантів або ліпофілінг. Є ще третій метод – це підтяжка сідниць, який використовується з великими рубцями в ділянці талії, в ділянці сідниць. І це досить таки спірне питання по збільшенню сідниць. Воно також має місце бути, але ми сьогодні розглянемо тільки варіант збільшення сідниць з використанням або імплантів, або жиру. І потрібно сказати, що якраз використання імплантів дає досить радикальну зміну і формування об'єму сідниць, форми сідниць можна сформувати за допомогою одного розрізу в міжсідничній складці. І треба сказати, що імплант якраз ставиться або під жирову клітковину, якщо вона є у пацієнта, або в міжм'язевий простір, між сідничними м'язами. Робиться ложе і спеціальними інструментами вводиться цей імплант. Хочу зразу сказати, що введення імпланту і оперативне втручання в ділянці сідниць набагато складніше, ніж просто поставити імплант в ділянці грудей. Другий варіант, коли ніяких розрізів не потрібно, просто використовуються проколи, це використання власних жирових тканин. Але тут є ще також момент, тому що часто до мене приходять пацієнти, які хочуть зробити ліпофілінг ягодиць, тобто збільшення ягодиць за допомогою власних жирових тканин, а жиру для такого об'єму збільшення сідниць в них немає. Тобто це худенькі пацієнти, яких, на жаль, жиру такого об'єму, який потрібно для того, щоб збільшити сідниці, в них немає, тому приходиться відказувати. І залишається тільки один метод – це використання якраз імплантів. Потрібно відмітити, що я не орієнтую пацієнта ліпофілінгом одномоментно збільшити розміри, як вона собі хоче. Тому що потрібно поступове нарощування жирових тканин для того, щоб отримати той об'єм, який буде приживатися, буде безпечним і створить ті параметри сідниць, які вона хоче, який пацієнт хоче. І в цій ситуації, як правило, через кожних півроку потрібно поступово-поступово нарощувати сідниці. Це може бути 2, може й 3 рази, для того, щоб створити красиву форму сідниць. І цей жир, він буде жити, він буде створювати ті параметри, які ви будете мати на все життя, по великому рахунку, при умові, що ви не худаєте. Тому якщо ви будете худати, то ці параметри жирові, які ми створили, вони також будуть втрачати свої об'єми. Використовуючи власні жирові тканини, ми можемо досить успішно сформувати красиві параметри в ділянці сідниць. До речі, відкоректувати будь-які деформації, западіння, які є в ділянці сідниць, інколи рубцеві деформації, які виникли в результаті раніше використаних якихось ін'єкційних методів або в результаті якихось асептичних або септичних варіантів нагноєнь ділянці сідниць. І використовуючи власні жирові тканини, ми можемо це все досить успішно відкоректувати. Тому метод ліпофілінгу, метод власних жирових тканин використання в ділянці сідниць досить перспективний, досить вагомий. Ну і ще варіант можливий такої комбінації, коли можемо використати в більш меншого об'єму імплант і паралельно скомбінувати з використанням власних жирових тканин. Це дає можливість мінімізувати ризики великого імпланту, які можуть тягнутися від великого імпланту, а скомбінувати ці об'єми якраз з використанням власних жирових тканин. Це досить хороший і гармонійний підхід до якраз формування гармонійних вигляд сідниць. Ось коротко інформація щодо збільшення сідниць. Більш детально на сайті, будь ласка, заходьте. Там же ціни ви можете подивитися, там же можете подивитися до і після варіанти корекції сідниць з використанням якраз як власних жирових тканин, так і створення об'єму з використанням імплантів. Посилання залишаю в описі під відео. Підписуйтесь на україномовний YouTube канал. Зустрінемось в наступних відео. Удачі вам!